Яйця стали невід'ємною частиною здорового харчування. Особливо цей продукт популярний при схудненні, адже є малокалорійним та дуже корисним. А тому спеціалісти рекомендують додавати його у свій щоденний раціон.
В тарілці здорового харчування озвучено, що на добу корисно вживати до двох яєць. Людина може вживати кожну добу два яйця. Перевищувати кількість яєць для щоденного вживання на тривалий термін – це не корисно.
І для мозку, і для кісток, і для красивого волосся, і для зору яйця точно будуть корисними. В ньому міститься найбільш біологічно цінний вид білку. Він засвоюється навіть краще, ніж той, що міститься у молоці та м'ясі.
Він нам потрібний для багатьох причин і для імунної системи, тому що всі антитіла входить тваринний білок, і для структури і клітин, відновлення клітин наших всіх органів і систем. Жовток містить е, всі вітаміни, можете собі уявити, крім вітаміну С. А так всі решта вітаміни він містить. Дуже багато мікроелементів він містить. Тому це є дуже кор... І так само легкотравний цей продукт, і тому він є корисний.
І попри це у яйцях міститься і небезпека, особливо якщо вживати їх забагато.
Жовток містить достатню кількість холестерину. Не таку надмірну, абсолютно. Два яйця вам не зашкодять, але все рівно надлишок холестерину вживати щоденно на тривалий період – це не корисно.
Окрім того, неодноразово можна почути новини про масові отруєння, наприклад, в закладах харчування. Навіть цьогоріч такий випадок зафіксували у Львові, коли люди отруїлись стравою, до якої входило сире яйце. А все через те, що туди потрапила небезпечна інфекція сальмонелла.
На яйце, на скорлупі яйця можуть бути різні хвороботворні мікроорганізми, які викликають у нас захворювання шлунково-кишкового каналу, сальмонельоз.
Тому лікарі наголошують на небезпеці вживання саме сирих яєць, адже без термічної обробки є ризики підчепити цю небезпечну інфекцію.
Це інфекційне захворювання, це тяжка достатньо кишкова інфекція, яка являється можна вже від шести годин, може починатися період, інкубаційний період шість годин, а потім починається клініка. Це є температура, сильні болі в животі, проноси з домішками крові в калі. І сальмонельоз для маленьких дітей взагалі може бути небезпечним ураженням інших внутрішніх органів.
Нерідко такі пацієнти потрапляють в інфекційні лікарні, адже самостійно впоратись з сальмонельозом не можуть, і цього спеціалісти робити не рекомендують.
Якщо ви берете яйце, після того треба ретельно мити руки Всі продукти, і дощечка, і тарілка, де зберігалося яйце, треба так само ретельно помити, тому що сальмонела може занестися на ці оточуючі предмети і стати джерелом зараження.
Далеко не кожне яйце може мати на собі збудник сальмонельозу. І попри те, що такі випадки трапляються нечасто, та кожного року у лікарні потрапляють пацієнти з такою хворобою.
Існує така хибна думка, що перепелині яйця абсолютно безпечні в плані зараження сальмонельозом. Це не так. Є випадки сальмонельозу, особисто в мене були такі хворі, які заразилися від перепелиних яєць, а яйця були це домашнього ніби походження, а все рівно сальмонельоз перенесли в важкій формі.
Тому лікарі наголошують, що яйця їсти корисно і потрібно, але коли це в міру і лише тоді, коли вони помиті та термічно оброблені, тобто варені або смажені. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.